Привіт-привіт! Це канал Вітальність. Тут ми будуємо єдинорога в реальному часі. Сьогодні у нас випуск про шкуру невбитого або як ділити долі у стартапі. Чому це важливо робити на початку і які проблеми можуть виникнути, якщо про це не подумати заздалегідь. Поїхали! Ну що ж, збир... ми збирали, збирались і збираємось запускати стартап. Ви збираєтесь запускати стартап. У вас є крутий партнер або декілька партнерів, з якими ви це запускаєте. І всі заряджені, всі наповнені енергією, крута ідея, починаєте працювати і такі, ну, ще нічого немає, починаєте там робити якусь ем ві пі, ще компанія навіть офіційно не зареєстрована. І якби питання, як будемо ділити долі в стартапі? Як нас вчили, так, ще з дитинства, оця от штука, поговорка, що не треба ділити шкуру невбитого ведмедя, і що, ну, типу, спочатку заробимо, потім будемо ділити, навіщо це треба, ще ж нічого не зробили і так далі. І ось тут ця штука зовсім не працює. Я не знаю, де вона працює, але точно не в венчурних стартапах. І хочу пояснити, чому. І, ну, дивіться, запустили, у вас з партнерами круті стосунки, ну, на початку всі ж такі братушані, запустили стартап, ну, робите стартап. І ось пройшло, не знаю, півроку, ви профігачили, і у когось із вас, от у вас, наприклад, двоє, і у когось із вас змінились цілі в житті. Задовбались робити цей стартап, він ще грошей не приносить, а гроші там чомусь стали дуже потрібні. Не знаю, дитина, чекаєш, ну, партнер чекає дитину, да? Один із таких кейсів. Або, я не знаю, ну, і куча інших варіантів, чому в житті там міняються плани. Або просто задовбалось пилити цей стартап, передумав. А пройшло шість місяців, ви щось скліпали вже, ну, якусь ем ві пі-шку, якихось перших клієнтів. Ще, ну, звісно, грошей не заробили, можливо, там якийсь перший раунд інвестицій навіть підняли, ну, але ще у вас там мінімальні зарплати, якщо вони в принципі є, і начебто ділити ще, ну, якби особливо нічого, але ось е- е- кофаундер вирішив піти. Ну і що робити? От питання, що робити? І він такий приходить і каже, ну все, я йду. Ну, якби У мене ж, ну, але ж доля у мене є, я ж, типу, працював, ми ж разом запустили. Доля у мене є, я ж один із засновників, у мене там, наприклад, не знаю, п'ятдесят відсотків. Ну, і це все. Ну, типу, для стартапу це кінець. Тому що доля у пасивного, ну, виходить, доля у пасивного кофаундера, у пасивного інвестора, пасивного партнера там п'ятдесят відсотків. Це одразу такий червоний прапор для всіх подальших інвестицій, бо ніхто не буде в це інвестувати. Це, ну, я не говорю вже про те, що в компанії вже немає того партнера, який там відповідав за якусь важливу частину розвитку стартапу, ну і ще багато чого іншого. Або ще один приклад. На початку, та потім розберемось, це зараз не важливо, як ділити не важливо. Зробили ем ві пі, перших клієнтів підключили, і тут підходить момент, залучаємо інвестиції. Якимось чином навіть, ну не то, що якимось чином, а прийшли, у вас класне ем ві пі, є клієнти, інвестор такий, все, я готовий заходити. Е, які, який у вас, е, що у вас там по долям? Е, розкажіть, який у вас там cap table, вишліть мені його. Е, ну і, типу, по якій оцінці будете залучати інвестиції. Ну, зараз не про оцінку. А ви такі, типу, о, ось момент, коли треба визначати долі. Але, як виявилось, у одного із вас було чомусь очікування, що у нього буде доля більше, тому що у нього більше досвіду, він більше в бізнесі, а другий там ще бізнес не робив, наприклад, він, не знаю, був розробником, і якби ідея не його, ідея ось того другого, і ви думаєте, що доля у вас має бути більше. А ваш партнер, в свою чергу, думає, ну ми ж запускаємось разом, з самого початку були разом, вкладаємось по часу однаково, я думаю, що долі мають бути однакові. А ви вже, нагадаю, разом ем ві пі зробили, продажі зробили, інвестор прийшов. І ось цей момент. Момент жорсткого конфлікту. Момент неспівпадіння очікувань. І ось ви в цьому моменті починаєте виясняти ці стосунки. Момент, коли вже є конфлікт, момент, коли вже є така трошки злість на один одного, але вже і є тиск, тому що стартап то вже є, інвестор готовий заходити, і треба це вирішувати. І виникає злість, виникає, ну, просто конфлікт, вибух в цих стосунках. І дуже складно в цьому моменті домовитись. Набагато простіше було б домовитись на самому початку, ще коли нічого немає. І одразу, коли, наприклад, хтось із кофаундерів каже: слухай, у мене досвіду більше, ідея моя, я думаю, що у мене має бути доля там сімдесят, а у тебе тридцять.
Ем, а той каже, а я думаю, що у нас має бути порівну. Але це робиться ще от на початку, коли такі всі: гей, ми запускаємо стартап, вау, клас, ми так класно один одного доповнюємо, у нас такі класні відносини, у нас така класна ідея, ми хочемо робити. От в такому стані набагато легше і приємніше домовитись одразу про ці долі. Мало того, що про долі, ще можливо домовитись про ось ці варіанти виходу. Як це зазвичай робиться? Наприклад, одразу проговорюється, а що буде, якщо в перший рік роботи хтось із нас вирішить піти? Що буде з його долею? Ну, зазвичай там доля його тоді просто переходить до іншого, тому що за рік ще нічого там не відбувається. Або там після, а що після року? А що якщо от рік і один місяць, то що тоді? Зазвичай є така штука, як там cliff, і потім нарахування відсотків поступово. Є багато методів, як ви домовитесь. Ну, наприклад, що через рік я вже отримую, там, наприклад, не знаю, десять відсотків, а потім кожен місяць я ще доотримую цей там відсоток, типу я отримую всю свою долю, до якої домовились, тільки там через три роки. Ну, типу, що за три роки ми вже щось побудуємо, і це вже буде плюс-мінус ок, якщо там один із кофаундерів піде, ну, ясно, що його не треба кидати не, не з чим. Вот. І е, тому я тут якби щиро як, закликаю говорити про це одразу, на самому початку, не думати про це, про те, що це шкура невбитого, не думати, що це смішно, не думати, що це не на часі, що це зараз взагалі не про це, давай спочатку щось побудуємо. Ні, обговорювати одразу, причому зафіксовувати це десь в, на листочку, в документі. Ну, не треба там, особливо не, не обов'язково там це підписувати, просто зафіксувати це в документі, який десь буде, де буде прописано, і кожен пункт обговорити. Обговорювати з, от, з точки, коли всі на позитиві і з купою енергії, набагато краще. Ну, а останнє, як бонус, я скажу, як ділити долі в стартапі все ж таки. Тут, як не дивно, відповідь дуже проста. Порівну. Ділити треба порівну. Якщо це венчурний стартап, ви запускаєте його з партнером або з партнерами і починаєте це з самого початку, е, ділити треба порівну, неважливо, який там досвід у кого, неважливо, чия це ідея. Чому? Ну, по-перше, якщо ви не можете розділити порівну з партнером, з яким ви будете працювати, то чи правильний це партнер? Це перше питання, яке треба поставити. Друге, ви будете працювати над цим стартапом, ну, якщо все буде окей, п'ять-сім років просто поруч, двадцять чотири на сім ви будете працювати над цим стартапом? Чи важливо, що у вас на початку на десять тисяч доларів більше, ніж у вашого кофаундера? Чи важливо, що це ваша ідея, а не ідея вашого кофаундера? Чи важливо, що у вас до цього був досвід створення, я не знаю, хоч десяти компаній, а у вашого кофаундера ні? Та ні, це не важливо, тому що ви будете впахувати пліч-опліч так само і з самого початку, і такі самі ризики на себе брати. І тут питання, ну, якщо ви не можете розділити порівну, то, скоріш за все, це неправильний партнер. Е, тому, якби підсумуємо, як треба ділити долі у стартапі? Порівну. Друге, коли треба обговорювати долі і правила е, виходу із е, компанії? На самому початку, ще до того, як ви починаєте щось робити. Дякую за увагу. І я сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною. До нових зустрічей в цьому каналі.